Вона відповідає за безпеку руху потягів та перевезення пасажирів. Рік тому у харківській підземці почали встановлювати мікропроцесорні системи керування електричками. Зараз такі є вже на усіх станціях. Головна їх перевага – команди виконують автоматично.
Это шкафы управления, так сказать, которые управляют работой светофоров, работой рельсовых цепей, так сказать, работой движения поезда по участку, так сказать, помогают управлять движением диспетчеру, дежурной по станции.
Полегшує життя метрополітенівців та працює на безпеку перевезення пасажирів і єдиний диспетчерський центр. Він виконує роль мозку підземки.
Поездные диспетчера и все диспетчера, которые управляют целым хозяйством метрополитена, а это сложное хозяйство, это те же эскалаторы, это энергоснабжение. И вот с этого пункта как раз вот эти системы и направлены, чтобы было более качественно и правильно работали наши системы.
Вже за півроку у потягах метро їздитимуть гості Євро-2012. Тож наскільки якісно працює підземка, контролює не лише місто, а й представники родини УЄФА. Сьогодні свої досягнення харків'яни демонструють колегам з трьох країн СНД. На міжнародну нараду з'їхалися представники 11 метрополітенів з Білорусі, Росії та Азербайджану. Міжнародна нарада триватиме 2 дні. Окрім круглих столів, гостей чекає екскурсія підземкою та знайомство з будівництвом нової станції «Перемога». Олена Завгородня, Євгеній Дроботов, Харківські известия.